Що буде з абортованою дитиною? Вона спасеться? А якщо немовля померло маленьким? Я вам скажу, це не просто теоретичне питання. Для когось воно дуже особисте, бо десь у серці живе біль, або, можливо, провина чи надія. А для мене це запит на чесну біблійну відповідь. На жаль, Біблія прямо не говорить, що буде з абортованими дітьми. Але вона дає чіткі принципи, з яких можна зробити логічні висновки. Отже, почнемо з головного. Як Бог спасає людину? У Святому Письмі сказано: «І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Про кого мова? Про Ісуса. Спасіння тільки через Ісуса Христа. Що означає спастися Його іменем? Свідомо визнати те, що Ісус є мій Спаситель. Якщо я цього не визнаю, Бог просто не зможе мене врятувати. Але все ж є важливий момент у цьому питанні. Бог судить згідно з тим, яке світло було доступне людині. Ісус часто розповідав притчі, і ось висновок з однієї із них. Той же раб, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Ці слова показують принцип: відповідальність пропорційна знанню. Немовля не має знання, не має волі, не може свідомо вибрати добро чи зло. Воно не може навіть повністю усвідомити себе як особу. Тому і відповідальність зовсім інша. Йдемо далі. Чи може дитина грішити? Яків пише так: хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. Це важливий критерій – знати і не чинити. А що коли не знаєш? Немовля не знає. Тому ми не можемо говорити про особисту вину. Дитина не вчиняє жодної усвідомленої дії, обираючи між добром і злом, тому її немає за що карати. Так, я розумію, що тут виникає логічне питання, а як щодо первородного гріха? Апостол Павло пише: через одну людину, мається на увазі Адам, гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть. Так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Це означає, що ми всі народжуємося у грішній природі, нас тягне до гріха. Але перворідний гріх – це стан, а не особисте рішення. Це, можна сказати, стартова позиція, а не вирок. Дитина не вибирала бути в цьому стані. І Бог, який є справедливим і милостивим, не судить за те, чого людина не могла обрати.
Саме тому в іншому тексті Павло пише: «Не послухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними». І ось тут найважливіше: спасіння завжди відбувається по благодаті, незаслужено. І якщо Бог рятує дорослу людину не за заслуги, а через жертву Христа, то чому б йому не застосувати цю саму жертву до дитини, яка не встигла зробити жодного гріха? А ще Ісус сказав: «Пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже». Таким це яким? Маленьких е, тілом? Ні. Таким, які мають дитячу довіру, чистоту, здатність прийняти, можливо, навіть не розуміючи до кінця. Отже, висновок. Я абсолютно впевнений, абортована дитина не загублена, вона не приречена, не засуджена, бо Бог, який є справедливий і милосердний, не може дозволити загинути тому, хто нічого поганого не зробив. Звичайно, це не означає, що аборт – це дрібниця. Навпаки, аборт – це гріх, це трагедія. Але це також означає, що останнє слово все ж не за гріхом, а за Богом. І це дає надію тим, хто втратив, тим, хто сумнівається, тим, хто молиться і не знає, чи Бог почув. Повірте, почув.